Дійсними. Вони є. Вони є і вони залишаються дійсними. А час покаже. На такі питання, Роман, нелегко відповідати. Ну, не то, що там я, типу, хочу з'їхати, але ви ж всі прекрасно розумієте, що відповіді на це питання, а, якщо це, якщо це не відповідь популіста-політика, а відповідь чесна, обґрунтована і серйозна, є складна, і зараз я на неї не відповім. Але я точно знаю, що перше, від кого залежить проведення концерту Океану Ельзи в Донецьку, це від людей і жителів Донецька. Так само, як це сталося, залежить від жителів Маріуполя залежало те, що ми сюди приїдемо. От від них, їхнього бажання і їхньої консолідації залежить і чи приїде туди Океан Ельзи, і, чи, і багато інших речей, які мають статись до того і після того.